Коханка загиблого на фронті військового подала в суд на його сина. Історія. Мій чоловік загинув на фронті. Від нього лишилася і спадщина, і виплати. Є що ділити. У нас є син, йому 12 років. Ми в офіційному шлюбі 14 років. Нещодавно я на пошті отримала позовну заяву про батьківство. Роблю примітку, це позовна заява про встановлення батьківства загиблого військовослужбовця. Тобто хтось намагається його визнати батьком. І в цій позовній заяві вказано, що вона прийшла на ім'я мого сина. Я в шоці. По-перше, виявилось, у нього десь там була мадам, яка родила, і зараз вона вимагає тест ДНК, тому що стверджує, що це його дитина. В цій заяві був вказаний телефон. Я їй позвонила. Вона мені заявила, що вона вже 2 роки має відносини з моїм чоловіком, що вона народила від нього дитину і буде претендувати і на спадщину, і на виплати, тому що це його дитина 100%, і вона має на все право так само, як і моя. Пані, поясніть, будь ласка, як вона збирається робити ДНК, якщо він загинув, і навіщо вона написала туди мою дитину в цю заяву? Щоб дитина дізналася, що у батька була коханка в підлітковому віці? Що це за бред? Ну що, мої любі, дивіться, це один із найпопулярніших напрямків на сьогоднішній день, з яким до нас звертаються за послугами. Значить, коханка подала, скоріш за все, позов про встановлення батьківства оцього військовослужбовця загиблого на свою дитину, яку вона народила. В рамках цієї справи вона буде просити суд провести ДНК-експертизу. ДНК-експертиза буде проводитися з біологічним матеріалом військовослужбовця, який зберігається в частині. Так що його загибель – це не перепона зробити ДНК. Друге, навіщо вписувати сина від шлюбу? Тому що адвокат мав зазначити найближчого родича, найближчого ступеня споріднення. А це є дитина. Це перше. І друге, у цієї дитини, яка в шлюбі народження, також в зв'язку з цим рішенням суду можуть бути зачіплені її права. Тому необхідно туди дитину вказувати. Якщо експертиза встановить, що все ж таки це його дитина, то вона матиме право на рівні із сином, який народжений в шлюбі, право і на спадщину, і на виплати.